Доброго дня, шановні колеги-криптотрейдери. З вами на зв'язку Віталій Кухта. І сьогодні спеціально для моїх партнерів з Crypto Traders League я зроблю детальний розбір по біткоїну. Так? Нагадую, що з проектом Crypto Traders League ви можете ознайомитись, під відео буде посилання, якщо ви ще не знайомі. Тут ви можете приймати участь в турнірах, в дуелях по трейдингу. Вся детальна інформація на сайті, можете ознайомитись. Якщо будуть питання виникати, звертайтесь в техпідтримку. Перш ніж перейти до детального аналізу біткоїна, я хотів зробити декілька, скажімо, озвучити декілька моментів. Перше, це сьогодні ми будемо як робити детальний аналіз біткоїна, так ми будемо робити деякі експерименти. Я думаю, ви чули про такі моменти. Ми сьогодні будемо фіксувати, так як у нас початок серпня, ми умовно будемо купляти біткоін, так, на спот ринку, так, оцінювати аналіз ринку зі спот цін. І дивитись, який результат буде на кінець серпня, тобто ми вже будемо оцінювати приблизно на початок, там, умовно, вересня чи на кінець серпня, плюс-мінус там декілька днів, в залежності, я думаю, там глобально не буде змінюватися там 1, 2, 3 дня. Тобто сьогодні я зроблю детальний аналіз біткоїна, умовно ми його купимо по цінам, які на сьогодні є, в районі 29,5 тисяч, і побачимо, який буде результат на кінець місяця. Так? І потім будемо порівнювати з портфелем інших монет. Я планую десь, я думаю, що в мене вийде в п'ятницю зробити топ-10 монет, які я бачу для інвестування на серпень, і подивитися, порівняти потім результат, де буде краще просто купити біткоін, умовно, який результат буде на протязі серпня, чи умовно відібрати по певним параметрам 10 монет і де буде більша дохідність. Так? Тому що я думаю, що раніше ви бачили такі моменти, де різні трейдери, блогери, вони формують портфель на місяць і потім оцінюють, вони його роблять ребалансировку по-різному. Да? Зазвичай там є біткоін, ефір і плюс інші монети. Ми будемо так практично, ну, пробувати працювати кожного місяця, на початку формувати портфель з біткоїна, якщо ви просто інвестували в біткоін, і порівнюючи, якщо б ви вибирали інші монети по різним параметрам, і побачимо, де результат буде краще. І взагалі, чи потрібно цим займатися, чи просто інвестувати в біткоін і не заморачуватися там відбором інших монет. Тому що Тут по-різному може бути. Може біткоін стабільно рости, умовно показувати там на протязі місяця чи року якийсь певний відсоток. Да? А є деякі монети, які можуть більше ці ікси показувати по різним моментам. Так? Тому будемо пробувати от такий формат. Помімо цього, що я сказав, це якщо оцінювати зі спот ринку, ми будемо пробувати торгувати на фьючерсному ринку, тобто там, де я буду давати певні точні рекомендації, якщо вони будуть з певними стоп-лосами, так, тому що на ринку фьючерсів, якщо гарно війти по біткоїну, там на шорт чи на лонг, можна зробити досить непоганий розмір там ризика до профіту, так, по відношенню до депозиту. Це перше, що я хотів сказати. І друге, в ближайший час я планую зробити онлайн-вебінар по криптовалютам, де ви зможете вже детально якісь питання онлайн задати вже по ринку, по моїй стратегії. Хто переглядає мене останнім часом, вже може якась сформувалися якісь питання, якісь думки, як я аналізую ринок. Я проводив декілька навчальних таких простих вебінарів, так? Можливо, ви їх дивилися і зможете на фоні цього зробити якісь питання до мене, тобто вже по факту, так? Це можуть бути питання різного характеру, простого характеру, да, по трейдингу, так може бути якісь складніші питання. На деякі я зможу відповісти, звісно, на деякі я не зможу, тому що взагалі різне бачення є на рахунок трейдингу, так, на ринку. Як зможу відповісти на ці питання, так зможу сказати, от я вважаю так, так, то і так. Ну, давайте перейдемо до аналізу ринку біткоїна. І так, з такої середньострокової точки зору за 2023 рік у нас сформувався, як і раніше я аналізував, висхідний тренд. Так, ми практично з 15 тисяч умовно дійшли до 32 тисячі, тобто практично більше 100%, це якщо рахувати з мінімуму. Так? В мене є думка, що поки ми знаходимося вище цього тренду, от я його сформував, бачите, в середині червня ми від цього тренду відбилися, тобто він був сформований по двох мінімумах, тобто грудень 2022 року, березень 2023 року, і ми практично бачимо, в червні ми від цього відбилися. І на даний момент у нас чіткий сформований висхідний середньостроковий тренд, який, можливо, далі продовжиться. Я говорив, що я чекаю по біткоїну, якщо так короткостроково, з цих рівнів це 32 тисячі, 35, можливо, 40 тисяч, можливо, більше буде. Це якщо в загальному. Тобто ми пробуємо на даний момент зафіксувати таку ціну 29 500 на спот-ринку, без плеча, купити біткоін і подивитися, що буде у нас на кінець серпня, подивитися, який буде результат.
Це перше. По-друге, якщо довгостроково оцінювати біткоін, у мене там інша думка, так? Я до неї повернусь, коли вже буде відпрацьований, можливо, якщо буде відпрацьований цей середньостроковий ріст по біткоїну, або якщо будуть зміни, тому що в глобальному характері я бачу біткоін глобально вниз, щоб ви розуміли, так? Тому що оцей ріст, який відбувається в 2023 році, я вважаю, що це корекційний ріст до низхідного тренду, який відбувався у 2022 році. І в нас цей висхідний тренд, я бачу це як корекцію, так? І коли вона закінчиться, я бачу далі подальше зниження біткоїна. Тому я за цим буду слідкувати. Якщо в мене будуть появлятися думки по ринку, то я буду про це говорити. Плюс, я раніше говорив, що чому я так бачу, ринок криптовалют, він зв'язаний з ринком репо США, з фондовим ринком. І якщо мій аналіз по ринку фондовому США, він спрацює, а я бачу його глобально вниз з цих рівнів плюс-мінус, то я думаю, що він потягне за собою і ринок криптовалют, тому що там зв'язаний ринок через репо. Тобто у вас є умовно на балансі в певного хедж-фонда. Ми знаємо, що крупні інвестора вже вийшли на ринок криптовалют. У вас є умовно в портфелі акції, ви їх закладуєте під кредит, так, вам видають нові кошти, це називається ринок репо, і ви купляєте на ці вільні кошти, умовно, там, інші активи, там, умовно, криптовалюту, так, інвестуєте додатково. Якщо перший портфель падає, він починає, скажімо, зжимати ці додаткові кредитні кошти, які були інвестовані на ринок криптовалют, і позиції починають закриватися. Плюс ще негативний момент – це те, що сьогодні у нас, точніше вчора, кредитне рейтингове агентство Fitch, це американське, там є три агентства S&P, Moody's і Fitch. Fitch, воно трошки слабше, воно понизило рейтинг США інвестиційний з 3А до 2А+. Так? Це негативно може вплинути в ближайший час на фондовий ринок, і це потрібно розуміти. Ну, давайте детальніше пройдемося по біткоїну. Я сказав в глобальному характері. Що в нас тут зараз відбувається? І так, якщо в локальному характері у нас був сформований в другій половині червня імпульс, і в цьому імпульсі я раніше говорив, що в нас відбувається корекція. Ця корекція, можливо, вже закінчилась, Якщо ви пам'ятаєте, минулого тижня я записував вебінар по біткоїну, говорив, що можливо працювати спекулятивно на шорт по даному інструменту, так як у нас був ключовий рівень підтримки 30 тисяч, але я потім його трошки відкоригував до 29 600. Ми його 24 липня пробили, бачите, ми його пробили і зеркально тестували цей рівень ниже. Так? Тобто я говорив, що спекулятивно можна пробувати шортити в район 29, 28 500. Ми, в принципі, ці рівні практично відпрацювали. Це перше. Ми, можливо, ще можемо ниже сходити, так? Тому що якщо там брати корекцію, то ми можемо скоректуватися десь в район 28 300, це плюс-мінус, так? Ми, можливо, вже цей мінімум показали, можливо, він буде трошки нижче. Цього ніхто точно не знає. Це по-перше, так? Якщо виходити з цього, з моменту, що ми його вже закінчили, цю зону тестувати, тобто це зона приблизно 50% від корекції цього імпульсу. Вона може бути як глибша, так і, в принципі, закінчити з цим мінімумом, який вчора був в районі, у нас, виходить, 28 685 був мінімум. І вчора сформувався досить такий сильний, так можна назвати його пінбар або молот, графічна фігура японських свічок, там умовно, або в даному випадку у нас бар. Тому якщо ми корекцію цю закінчили через вчорашній пінбар молот, то у нас, в принципі, ті, хто торгує, я вже сказав, на спот ринку ми купляємо з цих рівнів біткоін. Хто торгує на фьючерсному ринку, можна підбирати біткоін з ризиками за вчорашній мінімум. Да? Можна трошки вище, тому що, в принципі, до мінімуму вони вже не повинні добивати. Це якщо це був сформований мінімум, тоді у нас почнеться новий ріст. Якщо ми далі підемо тестувати знову рівень 20, вчорашній мінімум, то я вже далі в подальших своїх оглядах буду обговорювати, що далі я бачу, щоб не було такого, що там не сформована покупка, щоб ви далі не залізали на ринку ф'ючерсів з плечем, тому що чи на спот ринку з плечем в покупку біткоїна. Так? Це потрібно розуміти. Тому така ситуація. Я, в принципі, про це вже практично останній місяць говорю, що я бачу глобально, ну, скажімо, середньостроково ріст біткоїна. Просто питання було, чи закінчилась ця корекція. Так? Можливо, вона закінчилась вчора. І чи буде вона сильніше. Тобто, плюс ще додавався такий негатив, як по ринку ринку фондовому, це пониження рейтингу США. Плюс раніше я в попередніх вебінарах, хто дивиться детально мої огляди, говорив про те, що на ринку США дуже багато є факторів на те, що ринок може фондовий закінчити свій ріст, сантимент ринку, ну, багато є моментів. Це вже якщо не глобально все оцінювати, там, грошово-кредитну політику та інше. Так? Це потрібно враховувати.
І це взагалі комплекс такий фундаментальний, який це все враховує. Тому такий у нас, так скажемо, скользкий період на ринку. Зараз дуже всі напружені, і це потрібно враховувати. Ну, на цьому, я думаю, ми закінчимо. Я сказав свою думку по біткоїну. Так, на самом деле тут більш детальнішого не потрібно нічого робити, тому що моя стратегія основана на імпульс-корекція, тобто в нас сформований імпульс, є корекція. Якщо ця корекція закінчилася або вона в ближайший час закінчиться, то будуть покупки. Альтернатива, ми будемо далі переглядати ринок, якщо буде щось змінюватися детально, ми, наприклад, будемо поглинати цей імпульс, який був сформований в червні цього року. Так? Це потрібно розуміти, тому що ринок потрібно оцінювати динамічно, тобто якщо він змінюється, потрібно змінювати підхід до нього. Тому що, як ми бачимо, той же 2022 рік, в принципі, нічого такого глобального не було. Біткоін просто обвалився на практично там під 70%, да? І та інші монети також. На цьому закінчуємо. Наступного разу я підготовлю там топ-10 монет, можливо, це буде топ-5 монет, різниці немає, тобто, чи там топ-7 монет. Я огляну, ці монети може бути топові, може розіб'ємо на інші монети, тобто це я буду оцінювати з технічної точки зору ці монети, плюс буду фундамент оцінювати. Хтось цим фундаментом цих монет може погоджуватись, хтось може не погоджуватись. Це ринок. Якщо у вас будуть якісь питання по монетам різним, пишіть в коментарях, запитуйте. Плюс, нагадую, можливо, ми в ближайший час проведемо онлайн-вебінар, де ви зможете задавати свої питання. Всім дякую, давайте до наступного разу, всім гарної торгівлі. До побачення.